Книга пророка Софонії, розділ 3. Горе бунтівничому, сплюгавленому місту, що утискає. Воно голосу не слухалося, науки не приймало, на Господа не покладалось, до свого Бога не наближалось. Князі його посеред нього – це рикаючі леви, судді його – вовки степові, які до ранку не матимуть що гризти. Його пророки чванливі і зрадливі, священники його святе осквернили, закон зґвалтували. Господь посеред нього справедливий, неправди він не чинить. Щоранку суд свій він на світ виводить, його ніколи не бракує, та нечестивий сорому не знає. Я вигубив народи, зруйновано їхні башти, зробив безлюдними я вулиці їхні, ніхто ними не ходить. Спустошено міста їхні, нема людей, немає мешканців. Я мовив: бодай мене будеш боятись, приймеш мою науку, тож не буде знищена його оселя, дарма що я навідався з усім тим до нього. Але вони лише про те і дбали, щоб зіпсувати всі свої учинки. Тому чекайте мене, каже слово Господнє, до дня, коли я встану на свідчення. Бо я постановив згромадити народи та зібрати царства, щоб вилити на них моє обурення, весь палкий гнів мій, бо мій вогонь горливий пожере всю землю. Тоді бо я поверну народам мову чисту, щоб усі ім'я Господнє призивали та щоб служили йому однодушно. З тамтого боку рік етіопських мої приклонники, моїх розсіяних потомків, принесуть мені офіру. Того часу не будеш соромитись усіх твоїх лихих учинків, тоді бо я усуну з-поміж тебе твоїх веселунів зарозумілих, і ти бунтуватися більше не будеш на моїй святій горі. Зоставлю серед тебе народ убогий та смиренний, і він шукатиме притулку в імені Господнім. Ізраїля останок не вчинятиме злочину і брехні не буде говорити, і не знайдеться в їхніх устах язик зрадливий. Вони будуть пастись і на землі лежати, ніхто їх не лякатиме.
Виспівуй, о дочко Сіону, вигукуй радо, Ізраїлю, радуйся і веселися з усього серця, дочко Єрусалимська. Господь усунув засуди проти тебе, прогнав ворога твого. Цар Ізраїля, Господь, посеред тебе. Не будеш більш боятись лиха. Того дня Єрусалимові скажуть: не бійся, о Сіоне, нехай не опадають руки в тебе. Господь, твій Бог, посеред тебе, могутній. Він врятує, Він буде вельми радуватись тобою, Він відновить тебе любов'ю своєю. Він буде веселитися тобою під веселі співи, неначе під час свята. Я віддалив від тебе лихо, ти не нестимеш більше ганьби. Ось я візьмусь того часу за всіх тих, що тебе гнітять. Я спасу кульгавих і розпорошених зберу докупи, зроблю їх славними та іменитими, їх, що по всій землі була ганьба їхня. Того часу я приведу вас, того часу зберу вас, зроблю вас іменитими і славними між усіма народами землі, як поверну ваших бранців у вас перед очима, каже Господь.